Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погано. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, на цьому світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття. Згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тоді подумай щиро, без вагань. Хтось все життя лиш мріє говорити, а комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді задумайся лише на мить. Скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань.